Всім доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді <clears throat> дуже нерідкісний трактор. Це GL25 Kubota. У ньому 25 кінських сил. По функціоналу механіка, два ряда понижених, повишених. Автоматика на задню навіску. Вся працює до мелочей. Підняття, опускання фрези, спарений гальмо, ножний газ, ручний газ. Можете звернути увагу на оці ручки. Стан трактора. Програмування задньої навіски, тобто горизонт або вертикальний підйом, вал отбору потужності, екран гідравліки. Говорю, все знімаємо. Бачите, не ржавчина, нічого, состояние просто класне. Блокировка заднього диференціалу, функція <coughs> розворот на місці, повний привод і тільки привод задніх колес. Також реверс вперед-назад, гідропідсилювач керма в цьому присутній. Стан ржавчинка є там в уголках, але цілком стан просто суперовий. Можете звернути увагу. Трактор без підфарбувань. Ні, одне підфарбування є. Я вам покажу. Ось ззаді. Теж без підфарбувань. Нічого ніде, ніяких царапин немає по факту. Підфарбування зараз покажу. Ось тут була трошки корозія. І ми його трошечки отут от кусочком підфарбували. Ну, тобто десь отак квадратик. А воно навіть видно трошки переход. От. А так, трактор повністю весь в рідній фарбі. На капоті, як завжди, є дуже-дуже мілкі царапинки із-за того, що тут заливна горловина палива. Японець ставив каністри сюди металеві, так же саме і пластикові. Стан цілком. Передня резина оригінал. Є мікротріщинки, але вони ще походять. Задня гума теж оригінал, Bridgestone. Розмір просили показувати, показую. 11,2 на 24 задня. Передня у нас 7 на 16. Рік випуску 91, другий місяць.
Знизу, будь ласка. Стан просто, ну, бувають, попадаються такі тракторці. Іменно такого стану. Так, задня навіска. Тоже шикарна, просто шикарнюча. Тут без підфарбувань, от слова зовсім. Быстро з'єм з автопопадачем. Фреза. Він обладнаний фрезою 1,50 м, куботовська фреза з боковим редуктором. Так, гідроциліндр бокового горизонту. Так, задня гума. Ось стан гвинтів. То тут везде гвинти, як будто би він вообще, ну, збережений дуже класно. Є такі ось царапини, це при транспортуванні в контейнері. От. Ось, будь ласка. Тут стан. Під ковриком. Тут під ковриком. Підфарбувань зовсім не було ніде. Крім оце от тут спереді. І з цієї сторони. Ну, тут кусочки такі ржавчинки були, от іменно там, де кріпиться сідло акумулятора. А так все в оригіналі. Тут зсередини диск не витертий. Будь ласка. З цієї сторони те ж саме. Бамперочок його рідний. В цьому тракторі замінили фільтра, масла. Ну, всі розходники. Підготували, просто сів і поїхав. Він не сапунить тут двигун. Приколов ніяких з коробками немає. І з мостами, з усім. До речі, на цей трактор дуже класно стає навантажувач челюсний. Це якраз такий тракторець з потужним переднім мостом, який витримує дуже багато. От, на нього можна сміло ставити фронтальний навантажувач. Вообще суперово буде. Якось так. А, оригінального напрацювання. Дивимося. 991 мотогодина. А тут ручний газ.
Ну, якби більше я не знаю даже, що про нього розказувати. Ага, давайте відкриємо капоти, подивимося, що там у нас під капотами. Ось колектор, який відповідає напрацювання. Повноцінний генератор. Там воно радіатор не подивимося. Ну, стан вообще супер. Стартер. З цієї сторони. Ціленький хороший глушник. Мінімально ржавчини. Воздушний фільтр замінений. Йдемо на цю сторону. А, ще є нюанси. Ось тут заточки. Японець замазував просто щіточкою. Ну, це тільки на цій мордочці. Є такі п'ятнишки. Так, по суті, нічого тут не робилось. Він ще мокрий, тому що тільки що помили його, він навіть на щебні. Щебень мокрий. Він ще в пломбах. Ось оригінальна пломба стоїть, ніхто нічого не крутив. Форсунки теж не крутилися. Ну, то есть зовсім нічого ніде не розбиралося. Тракторець просто стан суперовий. Як його стати, щоб показати? Ось, дивіться. Так, клац. От. Якось так. Під крилами ржавчини нема. Може, з тої сторони що тут подивимося. Бортові теж не розбирались. Ліва, права. Що тут мінялося? Це водяна помпа. Але мінялася в Японії, не тут. Бо вона не зафарбована. В основному, якщо не замінюється, то вона йде такого сірого кольору, як і сам этот. Вот. Старий герметик.
Грязний. От, це, я думаю, що навіть і хорошо. Головне не перетягувати ремня. Якщо ви перетягнете ремень, водяна помпа прослужить недовго. От такий ось стан. Так що, якщо когось цікавить такий тракторець, заводиться класно, свічки накалювання працюють досконало, фреза без ніяких шумів, теж працює дуже добре. Ну а стан трактора відповідає напрацюванню. Просто суперовий. Рідко попадаються такі іменно в такі моделі. В основному є ржавчинки, є якісь домальовки. А тут все нормально. Так що, кого цікавить такий трактор, телефонуйте. Телефон я <clears throat> залишу в першому коментарі на своєму YouTube каналі. Заходьте, реєструйтесь. От, добавляйтесь. І будете бачити наші всі нові надходження. В процесі зборки там ще є трактори. Ось фреза з нього. Ще КЛ 270, ще GS 250 Mitsubishi. Ну, трішки пізніше про них. Зараз на даний час ось такий тракторець. Всім добра, здоров'я і миру нам. До побачення.